Квартира з індивідуальним опаленням у житловому комплексі «Правильний вибір» має багато переваг. Чому? Дивіться продовження відео. В нашому комплексі передбачено встановлення двоконтурних парапетних газових котлів, що дає змогу вам регулювати температуру у квартирі, яку ви власноруч встановите в залежності від особистих уподобань. Функціональність двоконтурного газового котла надає змогу вам постійно користуватися гарячою водою. Потужність даного котла 24 кВт, тому він розрахований на опалення площі до 250 квадратних метрів. Житловий комплекс «Правильний вибір» монтує теплу підлогу у санвузлах, коридорах, кухнях та радіатори у спальнях. Завдяки цьому ви отримаєте індивідуальний рівномірний обігрів вашої оселі, що значно збереже тепло у вашій квартирі та зекономить ваші кошти. Комфорт – це один із пріоритетів нашого комплексу. Погодьтесь, це справді важливо, тому краще один раз побачити, ніж 10 разів почути. Запрошуємо на безкоштовну екскурсію до житлового комплексу «Правильний вибір».